Вітаю, діти! Сьогодні Червона Шапочка запрошує нас виконати разом з нею цікаві завдання. Матуся напекла пиріжків. Їх потрібно порахувати і покласти до кошика стільки, скільки показує цифра. Давайте спочатку порахуємо пиріжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього матуся напекла пиріжків? Правильно, 10. А тепер покладемо до кошика стільки пиріжків, скільки показує цифра. Скільки поклали пиріжків до кошика? Правильно, 5. Червона Шапочка взяла кошик з пиріжками і пішла до бабусі. Ішла вона лісом та милувалася природою. І побачила бабку, метелика, сонечко, павука, бджолу та коника. Скільки всього дівчинка побачила комах? Правильно, 6. Кого вона побачила першою? Правильно, бабку. А кого вона побачила четвертим? Правильно, павука. Кого вона побачила останнім? Коника. Червона Шапочка пішла далі і потрапила на лісову галявину, де росте багато грибів. Допоможіть дівчинці розкласти гриби по кошиках за розміром. У найбільший кошик потрібно покласти найбільші гриби, у середній – середні, а у найменший кошик потрібно покласти найменші грибочки. Скільки грибів поклали в найбільший кошик? Правильно, 3.
Скільки грибів поклали в середній кошик? 4. А в найменший 1. Молодці. Пішла Червона шапочка далі і побачила вовка. Вовк їй каже: "Я тебе з'їм. Але якщо ти розв'яжеш мої задачі, то тебе і твою бабусю я чіпати не буду". Давайте допоможемо дівчинці. Слухайте уважно завдання. Скільки лап у двох вовків? Правильно, 4. За ялинки виглядають 4 заячі вушка. Скільки зайців сховалися за ялинкою? Правильно, 2 зайчики. Молодці, діти! Червона шапочка вам дуже вдячна за допомогу і каже всім до побачення.